Мистецтво без рамок. 15-те міжнародне бієнале художнього текстилю «Скіфія» продемонстрували на Прикарпатті. На виставці представили роботи авторів з різних країн. Це твори як і в традиційних техніках, так і експериментальні роботи та витвори різного формату – від маленьких об'єктів до великих інсталяцій.
Ціль виставки – зробити так, щоб художники з-за кордону виставлялись, експонували свої роботи в Україні саме. Це було принципове питання для мене, тому що зазвичай наші художники і люди вважають, що якщо наші художники виставляються десь за кордоном, в Нью-Йорку, в Парижі, це більш важливо. Для мене ціллю було зробити навпаки, щоб художники з Лондона або Парижа мріяли виставлятись в Івано-Франківську, в Херсоні або в будь-іншому місці.
Мисткиня із Києва Євгенія Коган представила свою роботу під назвою «Ліс ілюзій». Каже, вона складається з двох шарів. Нижній – це дзеркальна поверхня, а верхній – ліс, який кожен інтерпретує по-своєму.
Її ідея в тому, що для того, щоб віднайти себе, тобто отам побачити себе в дзеркалі на нижньому слої, треба пройти скрізь певний ліс ілюзій, наприклад, соціум чи якісь упередження. Це натуральний шовк, необроблений, от як він, так, шовк спеціально для творчих робіт. І туш, тобто така класична техніка живопису, коли от туш'ю по шовку, вони дуже дружать між собою.
До виставки долучилася і Ольга Парута-Вітрук зі Львова. Жінка поділилася своєю ткацькою роботою в саду дерев життя.
Я займаюся гобеленами ціле життя і ткала завжди гобелен гобеленною технікою. Останнім часом почала робити аплікацію. Це є ткани з-під споду, я це все тчу на ремізному, на верстаті ремізною технікою, іншою, як гобеленна техніка, а зверху роблю аплікацію.
Завітала до музею, щоб насолодитися творами мистецтва Ольга Ворохта, яка сама займається текстилем вже 10 років.
Для мене насправді це дуже вражаюча виставка, адже оскільки я теж займаюся 10 років текстилем, і мені завжди цікаво побачити щось нове. Тут представлені роботи різних країн, і я хочу сказати, що сфера текстилю завжди розвивалася дуже сильно за кордоном. Тобто ми знаємо інші країни, інших представників, але зараз я дуже щаслива, що саме український текстиль представлений.
Роботи експонуються в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Виставка триватиме до 18 червня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».